Названо країни, в яких можна буде купити Galaxy S двадцять п'ять Slim. І України тут немає. Вже післязавтра компанія Samsung представить нову серію Galaxy S двадцять п'ять. І за інформацією інсайдерів, ця лінійка буде суттєво відрізнятися від попередніх моделей. Також до кінця не зрозуміло, чи буде представлений Galaxy S двадцять п'ять Slim вже післязавтра, чи вийде він вже аж у травні місяці. І от сьогодні вийшли свіжі новини і стало відомо, що Galaxy S двадцять п'ять Slim буде продаватися тільки у тридцяти дев'яти країнах світу. Якщо говорити за європейські країни, то тут будуть такі країни, як Польща, Португалія, Франція, Хорватія, але і в багатьох країнах він не буде продаватися. І тут не зрозуміло, чому так. Ну і в списку немає таких країн, як Сполучені Штати Америки, Німеччина, ну і Україна. Ну і що ще більше розчарувало, це те, що в цьому списку є Росія. Поки що цей список офіційно не підтверджений, але ми маємо надію, що Galaxy S двадцять п'ять Slim все ж таки буде продаватися в Україні.